Життя – це ваша велика подорож, і тільки ви маєте владу керувати нею. Не чекайте, що хтось інший змінить ваше життя. Ви самі повинні приймати рішення та діяти, щоб досягти своїх цілей. Пам'ятайте, що великі зміни починаються з малих кроків. Виберіть одну область свого життя, яку ви хотіли б змінити, і почніть з невеликих кроків. Навіть найвеличніші подорожі розпочинаються з першого кроку. Замисліться, чого ви хочете досягти, яка ваша мета, що вам потрібно зробити, щоб досягти цієї мети. Запишіть це. Ваш план – це ваша карта до успіху. Не бійтеся ризикувати. Життя повне невизначеності, і іноді вам потрібно піти за межі своєї зони комфорту, щоб досягти великих результатів. Пам'ятайте, що немає кращого моменту для початку, ніж зараз. Ви маєте потенціал зробити своє життя найкращим, і це починається з ваших власних рішень та дій. Отже, не чекайте, почніть змінювати своє життя вже сьогодні. Оберіть свій шлях до успіху та робіть маленькі кроки щодня. Ви заслуговуєте на краще життя, і тільки ви можете зробити його кращим.